Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Рапунцель. Брати Грімм. Жили колись на світі чоловік та жінка. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. Та ось нарешті в жінки з'явилася надія, що її бажання здійсниться. А було у них у кімнатці маленьке віконце, звідки виднівся чудовий садочок, у якому росло багато красивих квітів і усякої зелені. Але садочок був обнесений огорожею, і ніхто не насмілювався туди заходити, бо він належав злій чаклунці, яку всі на світі дуже боялися. Стояла якось жінка біля того віконця, поглянула на садочок і побачила грядку, на якій ріс салат рапунцель. І був він на вигляд такий свіжий та зелений, що їй страшенно захотілося покуштувати цього рапунцелю. Це бажання з кожним днем зростало, але оскільки жінка знала, що дістати салат ніяк неможливо, то вона уся схудла та зблідла. Злякався чоловік і питає: «Чого тобі, моя дружинонько, бракує?» «Ах, – відповідає вона, – якщо не дістану із садочка, що за нашим будинком рапунцель, і не скуштую його, то залишиться мені лише одне – померти». Чоловік дуже кохав свою дружину і вирішив дістати для неї рапунцель. Тільки настала ніч, переліз він через огорожу в садок чаклунки, нарвав жменю зеленого рапунцелю і приніс дружині. Вона відразу ж приготувала собі з нього салат і жадібно з'їла. Наступного дня прийшла до них чаклунка. «Як ти смієш лазити в мій садочок?» – сказала вона господареві, – «і красти в мене, мов злодій, мій зелений рапунцель. Ти поплатишся за це. Щойно у твоєї дружини народиться дитина, ти віддаси її мені».
Коли настав час народжувати й жінка народила дочку, відразу ж з'явилася чаклунка, дала дитині ім'я Рапунцель і забрала її з собою. Коли Рапунцель виповнилося 12 років, чаклунка зачинила її у високій башті, котра стояла у лісі. У тій башті не було дверей, тільки на горі було малесеньке віконечко. Коли чаклунці хотілося забратися до башти, вона ставала внизу і кричала: «Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти». У Рапунцель було довге прекрасне волосся, тонке, наче із золотої пряжі. Почує вона голос чаклунки, розпустить свої коси, підв'яже їх до віконного гачка, впаде волосся вниз і вилазить тоді чаклунка, вчепившись за нього нагору. Минуло кілька років, і довелося якось королівському синові проїжджати на коні через ліс, де стояла башта. Раптом юнак почув спів, а був він такий приємний, що королевич зупинився і почав прислухатися. Це співала Рапунцель. Захотілося королевичу піднятися на гору, і він став шукати вхід до башти, але знайти його було неможливо. От став він за деревом і побачив, як з'явилася чаклунка, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти». Спустила Рапунцель свої коси вниз, і чаклунка вилізла до неї нагору. Наступного дня, коли вже почало сутеніти, під'їхав королевич до башти і крикнув: «Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти!» І відразу вниз упало волосся. І королевич виліз на гору. Рапунцель злякалася незнайомого чоловіка, але королевич був із нею такий ласкавий, що дівчина полишила страхи. І коли він запитав, чи згодна вона вийти за нього заміж, Рапунцель із радістю погодилася. «Але я не знаю, як мені спуститися вниз», – сказала вона.
Коли ти будеш до мене приходити, бери з собою відрізочок шовку. Я плестиму з нього драбинку, а коли вона буде готова, спущуся вниз, і ти забереш мене на своєму коні. Та незабаром чаклунка провідала, що Рапунцель хоче втекти від неї. Як несамовита вона вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель, обмотала його кілька разів навколо лівої руки, а правою схопила ножиці та й відрізала його. Потім завела бідолашну Рапунцель до глухої хащі, і довелося їй там жити у страшних злиднях та горі. Чаклунка прив'язала відрізані коси до віконного гачка, і коли в домовлений час королевич почав підніматися по волоссю Рапунцель нагору, вона відв'язала волосся. Королевич впав униз на колючі шипи чагарнику, які викололи йому очі. Відтоді королевич сліпий блукав лісом, харчуючись корінцями та ягодами. І весь час побивався і плакав за втраченою коханою. Одного разу він почув у лісі знайомий спів і пішов на голос. Це співала Рапунцель. Вона кинулася до нього на шию і гірко заплакала. І ледве дві сльозинки впали королевичу на очі, він знову прозрів та став бачити, як раніше. Королевич привів наречену у своє королівство, де його зустріли з радістю, і вони жили довгі-довгі роки в щасті та достатку. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.